І так, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 10 квітня. Класна робота. Тема уроку – розв'язування задач за допомогою рівнянь. Розв'язування задач за допомогою рівнянь. Так, і ми з підручника розв'язуємо наступні задачі. І так, номер 1169. Ну, давайте буде реабілітуватися та ж Ада. Слухаємо її. Ада читає мову і думає, якого типу це завдання.
У Сашка було в 5 разів більше грошей, ніж у Оленки. Коли... Одну секундочку, приближу. Коли Сашко купив книжок на 27 гривень, а Оленка ручки на 8, то у Олександра залишилося на 33 гривні менше, ніж у Сашка.
У Оленки, якого Олександра?
У меня взявся Олександр.
<laughs> Ну, Сашка це і є Олександр. І так, скажи, будь ласка, який це тип задачі, чому я намалювала саме табличку?
Ну ладно, <laughs> нічого страшного.
Це ж не задача на порівняння, а якого типу це було, змінилося, стало?
Було, змінилося, стало.
Тому ми пишемо ось тут було, змінилося і стало. Значить, ми пишемо дві людини, Сашко.
У Сашка було 5х, тоді у Оленки х.
Подожди. Які ікси?
А.
Спочатку, от ви поспішаєте. Ада, Ада, зупиняйся.
Що?
Ну, значить, буде оцінка не така, як ти.
А в...
Так, зачекай. Сашка було в 5 разів більше. Ми це пишемо.
Да.
В 5 разів знак більше, хто не розуміє, може літерою писати, бо плутаються діти.
Більше, ніж у Оленки.
Ну, знак більше ось так пише, так? Коли Саша купив книжку за 28 гривень, мінус 27 гривень,
Мінус 27. І тоді мінус 8.
а Оленка ручку за 8 гривень, то у Оленки залишилося на 33 гривни менше, знак менше я не буду писати, так, чи написати чи менше, І стрілочка до Сашка. Я казала, що ви берете олівець або ручку іншого кольору і прямо в таблиці заповнюєте всі знаки питання. Колонка змінилася, тут нічого не треба заповнювати. Тут у нас і так все.
Було 5х, тоді в Оленки х.
Ну, а тепер дивіться, ну ми ж казали, що логіка повинна бути. Ви спочатку кажете про 5 іксів, мабуть, треба сказати, що ви за х позначили. Тоді,
За х ми позначили Оленку.
ну не саму Оленку, мабуть, а кількість гривень у Оленки, а сама Оленка іксом бути не може.
Тоді у Сашка 5х.
Так, що стало?
Стало 5х мінус 27
Так, а тут?
і х мінус 8.
А тепер зупиніться. Це стало. А ось у вас на самостійній був простий варіант, коли стало порівну. Ви просто ці дві величини стало взяли і прирівняли. А коли становиться непорівну, як тоді складати рівняння? У вас одна величина, друга величина менша, перша більша, і вони порівнюються за допомогою союза на 33 менше. А вам треба їх зробити рівними. Що ти пропонуєш зробити?
Щоб зробити їх, ну, зробити їх рівними, треба додати 3, ні,
Щоб менше стало більше. До чого додати 33? До меншого чи до більшого?
до меншого.
А менше це в нас Оленка, так? Тобто до грошей Оленки ми додаємо 33 і отримаємо кількість грошей у Сашка.
Оленка.
Яке пояснення ми пишемо до таких задачок? Починаємо з того, що позначили за х, а не за 5 іксів. І так, пишемо розв'язання.
Нехай у Оленки буде х, тоді у Сашка буде
Було х гривень. Так, х і знов те ж саме у вас на самостійній було. Х чого?
і
Крокодилів, страусів, гривень, чого?
х гривень.
Так, слава Богу. І так, нехай. У мене кошка возмущається. У Оленки.
Даже кошка возмущается.
Так. Що ви невірно пишете пояснення. Було х грн. То
Тоді у Сашка було 5х грн.
ура. Так, далі що ми пишемо? Після змін.
Після змін.
У Сашка, ой, у Оленки стало х мінус 8 гривни.
У Оленки, дивіться, діти, стало, і ми в дужках пишемо х мінус 8, бо одиниці вимірювання відносяться до всієї різниці. А у Сашка,
У Сашка стало 5х мінус 27 гривень.
А тепер, от якщо у вас була самостійна, там було порівну, ви писали би таку фразу. За умовою задачі у дітей грошей стало порівну. Ну тут стало не порівну. Тому таке пояснення треба. За умовою задачі.
За умовою задачі у Оленки на 33 гривні менше.
Оленки стало на 33 гривні менше. За умовою задачі. А некоторые вообще писали таку фразу. За умовою задачі складемо рівняння. Так, цікаво. За умовою задачі у Оленки
Прикольно.
Я так писав.
стало на 33 гривни менше. Складемо рівняння. Так, і тут ми складемо, урівнюємо нерівні величини. Яке ж буде рівняння?
5х мінус 27
Угу. Це більша величина, менше це х мінус 8. І до неї ми додаємо
плюс 33.
плюс 33. Так, переносимо х в один бік, число.
4х.
Так, можна детально. 5х мінус х дорівнює. Чому?
Дорівнює 27 мінус 8 плюс 33. Дорівнює 4х 19 52.
Х. Ну, ми дорівнює не пишемо. 50 мінус 8, 52. Так, х дорівнює чому?
Х дорівнює 52 поділити на 4.
Угу.
А яку задачу наступною розв'язувати?
А зараз, діти, 1174 дорівнює 13, так?
Дорівнює 13.
А це, от дивіться, діти, теж у багатьох були помилки.
Тоді,
Вони тут писали якісь там гривні, що це таке. Ми не пишемо в рівнянні ніяких пояснень, ми нижче пишемо. 13 гривни тире було у Оленки.
а ми не повинні відняти у нього 33?
Ні, ти ж колонку було. Дивишся, от дивись, ти знайшла х, що ти позначила за х?
Ой, тут була впереді.
Ось ти, навіщо там щось віднімати?
А, да.
А тепер, як виражаються гроші Сашка через Оленку? 5 помножити на х. Тобто 5 множимо на те, чому дорівнює. Всі пояснення у вас в табличці повинні бути. 5 на 13 – це буде скільки?
55. 55.
5 гривень. Це було у Сашка. І у відповіді, дивіться, теж багатьох відповідь була оформлена невірно. Не треба писати у когось, що, бо ви от тут це вже написали. Треба писати число і одиниці вимірювання. Число і одиниці вимірювання. Все, ніяких пояснень. Деякі не пишуть одиниці вимірювання, пишуть лише числа. Чи одиниці вимірювання лише у останнього числа. Так, чи є запитання до цього? Давайте подивимось. Пам'ятаєте, я вам одного разу випадково не ту задачу задала.
Ну, не один раз.
1100, ну, два рази, ладно. 1173 номер. Скажіть, будь ласка, ми його розв'язували на дім? Це та задача, яка була, пам'ятаєте, складена. Цей номер ми розв'язували чи 1174? Я не пам'ятаю, які з цих.
54.
На дім я задавала випадково 74-й, тому давайте розберемо 73-й. Ось тут задача більш складена. Давайте її разом прочитаємо, тоді робимо 73-й. Бо 74-й був на дім, а ми його розбирали вже. І так, в першому баці було 140 літрів води, а в другому 108. Баки одночасно відкрили. З першого бака щохвилини витікає 5 літрів, а з другого 6 літрів. Через скільки хвилин в другому баці залишиться в 2,5 рази менше води, ніж у першому? Скажіть, будь ласка, чи можна цю задачу вважати задачею на було, змінилося, стало?
Ні.
Ну, чому? Можна, але вона більш складена, тому що тут не просто змінилося один раз, а змінювалося кожну хвилину. У вас кожну хвилину щось там витікало, так? Тому це теж задача було, змінилося, стало, але тут буде не три колонки було, змінилося, стало, а було, змінялося, скільки там, ще, кожну хвилину, так? Час і стало. Тобто є більш складений тип задач, коли у вас змінюється на протязі якогось часу. Тобто не взагалі один раз змінилося і все. Значить, у нас є перший бак, є другий бак. Тепер ми пишемо було, Змінялося щохвилини, ну, тобто кожну хвилину, так? Час він в хвилинах буде і стало. Тобто тут більш складено, бо раніше це була одна така колонка, а тут їх якби треба зробити дві. І так, в першому баці відомо, скільки було, 140 літрів, а в другому 108 літрів. Баки одночасно відкрились. З першого щохвилини мінус 5 літрів. Витикає, значить мінус. А з другого мінус 6 літрів. Через скільки хвилин, дивіться, ось тут таке питання, яке треба зрозуміти. От через скільки хвилин щось там відбудеться. От час який і там, і там. Він невідомий, це і треба з'ясувати, це основне питання. Але які ці дві величини? Однакові. Хотіла від вас почути таку відповідь. Однакові. Так, а стало що? В другому залишилося в 2,5 рази менше. В 2,5 менше, ніж у першому. Ну і треба знайти через скільки хвилин. Так, хто хотів би розв'язати? Ну, давайте, спробуйте. Давай, Лерочка. Якщо основне питання в колонці час, то за х ми приймаємо саме
Саме час.
цієї колонки. Час, так? Ну, так як час був однаковий, ну, вони ж одночасно відкрили ці крани, то і там, і там по х.
Так.
А тепер тут от складність в чому? Що в нас за х хвилин з першого баку скільки буде вилито води?
З першого баку 6, 5 літрів.
5х, ні, 5 літрів – це кожну хвилину. А якщо кількість хвилин – це х, то дивіться, за х хвилин 5х, 5х.
А, за х тоді 5 мінус 5.
Тобто було 140 літрів, і ви віднімаєте 5 іксів. Так, скільки буде в другому баці? Було там 108 літрів. За х хвилин скільки літрів вильється?
6х.
6х. Тобто ми виразили, скільки стало. Але стало не порівну, і нам якось треба теж прирівняти дві нерівні величини. Перша величина більша за другу, друга маленька.
Вона в 2,5 рази більше. Як зробити маленьке великим? Що з ним треба зробити? Збільшити його, так?
Так, додати 2, 2,5.
В? А чому не додати, а помножити? Бо союз В. Союз В – це помножити, так?
А, так.
Союз на – це додати. Тобто тут ми множимо меншу величину на 2,5, отримаємо більшу. Ну, це так, це от можна намалювати, хоча кому так зрозуміліше, можете собі і намалювати. І так, розв'язання і пишемо пояснення. Дивіться, діти, щоб навчитися писати пояснення, треба просто описати всі колонки. Спочатку ми пишемо, що ми позначили за х. Нехай шуканий час буде х, да? Ну, тобто через х хвилин буде те, що нам потрібно. І так, нехай шуканий час, шуканий – це той, який ми шукали, да? Нехай шуканий час х хвилин. Х хвилин, точка. А в першому баці стане скільки?
В першому баці стане 5х.
Ні, 140 мінус 5х, так?
А,
Ви ж описуєте колонку стало. 5х чого? Літрів. А в другому
а в другому 108 мінус 6
х.
х літрів.
А тепер от, фраза за умовою задачі говорить, за допомогою чого ви складете рівняння. Або сума відома, або вони рівні, або вони в даному випадку не рівні. Да? Вони одна з величин, наскільки то більше, ніж інша. Значить, пишемо таку фразу за умовою. Що там в нас?
За умовою задачі в другому баці на
В другому стан стало в 2,5 рази більше, менше.
В. А, стало.
Рази. Складемо рівняння. Так, і яке буде рівняння?
Зараз. Рівняння буде 140 мінус 5х дорівнює 108 мінус 6х поділити на 2, 2,5.
Не поділити, а навпаки помножити.
Помножити.
Цей множник краще написати попереду.
Це у нас більша величина. Ми меншу, навпаки, збільшили. Тепер треба розкрити дужки.
Ми робимо мінус 5. Це 2,5 помножити на 108.
Десь треба перемножити. Давайте я тут знизу 108, ой, 5 на 8, 40.
5 на 8 – 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 4, 5 і 2 на 8 – 16. А, добре.
0, 0, тут 7, тут 2. І один знак відокремлюємо кома, так, 207.
Тоді 270.
А дивіться, як, діти, легко допомножити число на 2,5. Помножити на 2 та ще додайте його половинку. От 6 помножити на 2 – це 12, а половина 6 – це 3. 12 плюс 3 буде 15.
12 плюс 3 – 15.
Так, переносимо ікси в ліву сторону, числа вправо.
Це буде мінус 5х, додати 15х, що дорівнює 270, відняти 140.
Угу. Що тут буде?
Тут буде 10 помножити на х, і це дорівнює 130.
Угу. Так, і чому дорівнює?
130 поділити на 10, це буде 13.
Так, це було те, що ми позначили, це основне питання, більш нічого не треба знаходити. Це і є шуканий час. Ми пишемо 13 чого? Хвилин.
13 хвилин.
13 хвилин. Так, Лерчика
Можете, будь ласка, поки що не стирати?
Мгм. Ті, хто це розв'язав, дивіться, діти, розв'яжемо ще одну задачу на рух. 1172. Згадаємо ще
А у нас Не встигнемо, 2 хвилини осталось.
2 хвилини. Да, ну тоді вже не розв'яжемо. Дивіться, діти, ми вже, в принципі, закінчили тему розв'язування задач за допомогою рівнянь. Ви берете ось таку контрольну. Ми розберемо, якщо щось там буде незрозуміло, ви вже могли щось забути, там рівняння якісь забути. Ой, зараз, зі сходинок. Це перший варіант, контрольна робота номер 10. На завтра. Ну і завтра будемо вже це розбирати, якщо там будуть запитання. А вони можуть бути. Так.
Чекайте, Боже. Діти, чиї роботи я не перевірила, надішліть мені смайлик, щоб вони ці роботи опинилися десь на початку чатів, бо в мене там якийсь жах.
Ще раз, яке домашнє завдання?
Вибачте, а якщо мене вчора не
А от я його скинула в групу.
Угу.
Вибачте, що мене вчора не було?
А?
Мене вчора не було, і якщо я написала самостійно, то ніби
Чому тебе не було вчора?
Що?
А чому тебе не було вчора?
Мене світла не було.
Ну, дивись, я дозволяю сьогодні написати, десь до другої години надійшли мені роботу, добре?
А що десь ця самостійна взагалі? Бо
Ну, скинута в групі оба варіанти.
Вона в групі, вона в групі. Це домашнє завдання було на сьогодні. Все, тоді до зустрічі.